Як гадаєте, що поєднує мальовниче закарпатське село Колочава, туристичну карту якого ви бачите? Наше переселення і поему «Сон» Тараса Григоровича Шевченка. Автор цього матеріалу поєднав їх з власної волі в одну передачу. Дивіться далі. Шевченківські дні в нашім краї почалися в переселенні ще четвертого березня. Скажемо, що у дві тисячі дванадцятому за ініціативою Станіслава Аржевітіна, нардепа минулих скликань, доктора наук, члена спілки письменників і визначного краєзнавця України, у переселенні поставили пам'ятник Кобзареві. Фрагмент минулого, згадує Станіслав Аржевітін, уродженець переселення.
Моя мама, Дрин Любов Дмитрівна, яка народилась в переселенні, довгий час працювала е, у Закарпатті вчителькою, і один із її учнів, вона перш, вчила перший, четвертий клас тоді, один із її учнів, Штаєр Петро, <clears throat> став відомим в Україні скульптором, е, е, член спілки скульпторів України, і він як-то приїхав до мене сюди в гості і каже своїй першій вчительці і мамі, що мені зробити як скульптору на згадку про вас. Мама каже, звичайно, пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка. І він особисто сюди приїхав і <clears throat> встановив оцей цей бюст, який він виготовив, ну, своїй першій вчительці. А мама тоді вже працювала вчителькою тут на пенсії е, у переселенні.
Але більш як за десяток років меморіальна табличка на пам'ятнику.
З часом впала і розбилася. І коли Станіслав Михайлович побачив, що немає таблички, він запропонував, якщо не на це ваша воля, можна, я стану ініціатором виготовлення іншої таблички, і ми її встановимо. І саме завдяки Станіславу Михайловичу було і пам'ятник встановлено, і ось сьогодні ту табличку нову замість тої, що розбилася. А звернувся він до Степана Максимовича із проханням виготовити. І от саме завдяки йому, його талановитим золотим рукам, табличка виготовлена і сьогодні встановлена. Будемо сподіватися, що вона буде стояти тут багато років, а ми будемо дякувати нашому пророку і слідувати дійсно його настановам.
На пропозицію Станіслава Аржевітіна художник зі Слободи Степан Мірошник виготовив необхідну табличку, тож проблема з нею вичерпалася, зате дала нам непоганий інформаційний привід. Гадаємо, варто сказати дещо більше про особу Станіслава Аржевітіна, який створив у переселенні ще один меморіальний об'єкт – хату-музей.
Станіслав Аржевітін, доктор економічних наук, завідує кафедрою банківської справи в економічному університеті імені Гетьмана, колишній Наргосп, очолює громадську раду Національного банку України, був народним депутатом України п'ятого і шостого скликань. Але це тільки один офіційний бік діяльності Станіслава Аржевітіна. Він невтомний, залюблений в історію краєзнавець. І хата музею переселені далеко не єдиний і не перший проєкт аматора-історика, члена Національної спілки краєзнавців України. У селі Колочава на Закарпатті, де після Ржищівського педагогічного училища працювала мама Станіслава Михайловича і де тривалий час жила їхня родина, банкір і водночас краєзнавець створив, з однодумцями, звичайно, десять музеїв, двадцять пам'ятників і скульптурних композицій, які відображають історію села, Закарпатського краю в контексті історії України. Вирішив аматор краєзнавства прислужитися і переселенню.
Приїжджаючи сюди до мами, от, я думаю, а що в переселенні мені залишити який слід?
А той слід виявився досить ґрунтовним. І хата-музей з майже тисячею унікальних експонатів, і пам'ятник Шевченку, як ви почули. У краєзнавчому арсеналі Станіслава Аржевітіна і десяток книг з історії Закарпаття та різних напрямків просвітництва в Україні. А про хату музею переселені розповідати можна багато, він наповнений унікальними, як на сьогодні, експонатами, що дають неабияке уявлення про життя, побут, дозвілля українських селян в дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття. Революція, колективізація, голодомор, Друга світова – усі ці події переживали мешканці сільської хати, а тепер музею, який можна назвати своєрідним літописом родини Дринів Аржевітіних та навіть всієї України. четвертого березня двадцять другого року до пам'ятника Кобзарю в переселенні поклали квіти за участю старости села Сніжани Шевченко, інших односельців і, звісно, героїв нашого сюжету Станіслава Аржевітіна і Степана Мірошника.
Кобзар Тараса Григоровича Шевченка повинен бути як настольна книга, як Біблія в кожній хаті. Це дуже важливо, особливо це. Ну і ще хочу сказати, що такий період у нас такий важкий, війна, іде війна. Ну так, декілька, від, так, ну, з його Кобзаря. Достатньо сказати про розриту могилу, де він, якби, як пророк сказав, що це. Москаль риє, розриває, не своє шукає. Ну і ще одна така відома. Кохайтеся чорнобриві, та й не з москалями. Ну, багато де чого можна сказати. Тож я Дякую за увагу.
Станіслав Аржевітін подарував книги авторства його мами Любові Аржевітіної «Нариси про село переселення» і свої власні – двотомник про національно-визвольну боротьбу українців Закарпаття. Книги отримає сільський будинок культури, дехто з найактивніших читачів сільської бібліотеки, редакція газети «Вісник Кагарличчини». І, звісно, в подарунок їх одержав і художник Степан Мірошник. До слова, цей двотомник було висунуто на Шевченківську премію, але подавці забарилися з термінами. Кагарлик. Саме в двісті дев'яту річницю з дня народження Великого Кобзаря відбувся мистецький захід біля пам'ятника поетові у центрі міста. Представники керівництва громади, тероборонівці та інші земляки поклали квіти до підніжжя пам'ятника великому сину України, який був мужиком, а став володарем у царстві духа. Слова ведучої Лесі Чоповської.
Творчість Шевченка надихає українців під час війни, яку розпочала Росія. Шевченкове пророче слово звучить з вуст наших воїнів, волонтерів, батьків і матерів, усіх тих, хто у своїх серцях плекає любов до рідного українського слова та з вірою в Україну наближає нашу перемогу.
Після гімну народний хоровий колектив міського центру культури і дозвілля під орудою Олексія Михайлова заспівав шевченківську класику.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи немає країни, щоб загарбать із собою забрать у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той Тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі у печінки, і не благай. Не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода і праці, схаменіться! Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно жалкуєте. А, їй Богу, не чую і не кричить. Я свою п'ю, а не кров людськую. Отак. Ідучи попід тиню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини, а в мене діти не кричать, і жінка не лає. Тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч коти гармати і вусом не моргне. Та й сон же, сон на притчу дивний мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та, чорта з два. Дивлюся. Так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками. А я за нею, та за нею лечу й прощаюся з землею, прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю. Мої муки, мої люті в хмарі заховаю, а ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо сумну, нараду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою, порадимось, посумуєм, поки сонце стане, поки твої малі діти на ворога стануть.
Прощай же, моя ненько, удово, небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І немає тому почину, і краю немає, і ніхто того не додбає, і не розруйнує. І все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Невже ти не бачиш, невже ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу, а я полечу високо-високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он, подивися, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, зі шкурою знімають, бо немає чим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію у військо отдають. Бо його, бач, трохи, трохи. А он де під тином опухла дитина, голодна є, мре. А мати пшеницю на панщині жне. А он очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає. Батько й мати отцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються. А панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе?
Бачить? Ха. Може, і бачить, та помага. Та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Ох, душе моя, лишенько з тобою оп'ємося отрути, ляжем в кризі спати, пошлем думку аж до Бога його розпитати. Чи довго ще на сім світі катам панувати?
Коли по хрещеному краю гули, то навали, то битви, тоді між людей зародилась ця приповідь, наша молитва. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Спочиваєш ти, наш батько, тихо в домовині. Та збудила твоя пісня думки на Вкраїні, щоб між нами не вгасало проміння величне. Ти поставив на сторожі своє слово вічне. Ми не забудем твої дні, низький поклін за твою справу. І з гордістю в очах стоїм за цю могутнюю державу.
Ось так поєдналися в наших реаліях славне переселення, поема «Сон» Великого Кобзаря і далека закарпатська Колочава. Генії об'єднують.